Готувався на 19-ту до стріма і хотів там все це підняти. Але тема, яку я піднімаю в стрімі, значно важливіша. Тому про Єрмака скажу прямо зараз. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Прошу вас підписуйтесь, поширюйте і коментуйте, лайкайте. Так от, йде величезна дискусія про те, чи звільнить Зеленський Єрмака, чи не звільнить Єрмака Зеленський. Ну, хочу бути послідовним і повторити ще раз. Зеленського Єрмака обов'язково звільнить. Але це відбудеться не зараз. Зараз звільнити його неможливо. Тобто сам факт звільнення закладений, і він обов'язково буде. Але це буде остання жертва перед відставкою самого Зеленського. Поки що цього немає. Поки що Зеленський йде ва-банк. <clears throat> І ми побачимо сьогодні розвал його оточення по принципу за чи проти Єрмака. І для Зеленського це важливо визначити, хто по-справжньому свій, хто готовий до кінця йти за Зеленським і піти вперед ногами чи вперед руками. Насправді Зеленський не може відмовитися від Єрмака, тому що він не може сам керувати нічим. Той поганий стан економіки країни, апарата, корупція, все, що існує, все це порушення законів і так далі, і так далі, Зеленський не зможе робити сам. У нього немає іншої людини, яка могла би це робити. Ну, немає, розумієте? І оскільки такої людини немає, він є залежним, він є єрмакофілом, або точніше єрмакоманом. І єрмакоман не може відмовитися від Єрмака. Він втратить зараз все. Я це бачив, згадайте. Януковичу пропонували відмовитись від Азарова. І що сказав Янукович? Янукович сказав: «Нет. Нет». І оце тоді до цього призвело. Тобто, якось так стається, що люди, у яких немає розуму, вони можуть його втратити. І коли я б сказав, що Зеленський втрачає розум, не може діяти прагматично, він ніколи не діяв з розумом і ніколи не діяв прагматично. Він діяв емоційно, він завжди на понти брав, і всі на це велися. Ну, тому що такого нахабного... Ну, слухайте, колись у мене працювала одна дівчина, ну, така не дуже симпатична, але вона ходила як перша красуня всюди, і всі в неї закохувалися.
І для них нікого не було сумніву, що вона найкраща. З чого? Я цього не міг зрозуміти. Я питав у хлопців, чого ви ж? Подивіться, ну в неї ж нічого такого немає. Вона ж просто нормальна дівчина, ну нема ніякого. Ні, сам факт оцього ставлення до себе як до чогось найвеличнішого впливає на тих, у кого нема своєї точки зору. От немає точки зору, ні. От прийшла людина і сказала, я найкрасивіша, або найрозумніша, або я найвеличніша. І вони починають в це вірити. Ну, коли голова порожня, її ж можна всяким сміттям заповнити. На жаль, у багатьох українців голови порожні, їх заповнюють отаким сміттям. Отже, коротко, сьогодні в 20-й годині Зеленський зустрічається зі своєю фракцією, прийде менше з цієї фракції, я абсолютно переконаний, або, може, зустрічі взагалі в останній момент скасують, тому що Зеленський несподівано вилетить кудись там, я не знаю, на фронт, умовно кажучи. Ви ж пам'ятаєте, як Свириденка не змогла прийти, бо в неї було те, чого насправді не було. Оце ж може бути і у Зеленського. І друга частина, Єрмака він не звільнить. Чи може він звільнити Арахамію? Ну, теоретично так. Але який смисл? Фракції то вже не існує. Ну, тієї фракції, якою міг би керувати Арахамія, її немає. В тій, якій було там 240 депутатів. На виході сьогодні залишається від цієї фракції кілька шматків. Кілька шматків. І звільнити когось з посади керівника фракції може тільки сама фракція. Тобто Зеленський може звільнити Арахамію з числа своїх улюбленців і наближених, який за нього робив всю брудну роботу на Стамбулі 1. Але це буде носити тільки рекомендації. Ну, коротше, це буде так само незаконно, як і все, що робиться далі, як і робилося до цього. Не може Зеленський звільнювати керівників фракцій. Це може зробити тільки фракція. Якщо з фракції сьогодні вийдуть всі ті, хто виступає за звільнення Арахамії, допускаю, що вийде і сам Арахамія. Чому? Ну, тому що Арахамія думає про своє майбутнє, можливо, більше, ніж про його майбутнє думає Зеленський. От і все. Таким чином, розвал фракції можливий, створення нової коаліції всупереч Зеленському можливо, але не зразу, відставка Свириденко і всього його кабміна можлива, але не так вже і зразу. Не так зразу, хоча б тому, що це будуть тягнути, Хряк буде це тягнути, інші будуть тягнути. Ну і коли будуть голоси на звільнення Свириденка, тоді, коли будуть голоси на призначення, умовно кажучи, Залужного чи когось іншого прем'єр-міністром. От тоді, коли оце все перетрясеться, тоді все і буде. Ми не знаємо, які зустрічі зараз відбуваються між депутатами провладної більшості і емісарами, які безумовно працюють зараз в Україні, кого під що підштовхують, кого підштовхують <clears throat> під те, щоб йти на мир з Росією, кого підштовхують під інше, я не знаю цього. Але факт тому, що Зеленський не може здати Єрмака, тому що Єрмак – це є частина Зеленського. Він прекрасно розуміє, що Єрмак не може, ну тобто уявіть собі, Єрмака скидають, зразу проти нього відкривають кримінальні провадження, зразу його підписка про невиїзд, ну ясно, що за нього внесуть заставу, і він нікуди дітися не може. Він не може втікти навіть як Міндіч. Він не може нікуди втікти, тому що, ну хіба що, значить, перейти лінію фронту для того, щоб опинитися в Росії. Його видадуть з будь-якої країни без ніяких розмов. І на сьогоднішній день у Єрмака, а якщо його видадуть, кому тільки видадуть? <laughs> Україні чи Сполученим Штатам. Якщо він залишиться без посади, то зразу його захочуть забрати собі Сполучені Штати з тієї країни, куди він виїде. Бо якщо його знімуть з посади, він в Україні не залишиться. Бо, ну, ви розумієте, людина, яка знає так багато, вона вкрай, вкрай потрібна ФБР. І якщо ФБР з ним поговорить, ну, він з ними домовиться, він же вміє свої інтереси відстоювати, на відміну від Зеленського, правда? Він домовиться, він скаже, я вам це розкажу, я вам це розкажу, і це розкажу. Головне, що ви мене не садіть. А він скаже, ні, ми тобі дамо там років 10 з відстрочкою платежу, як то кажуть. Але ти повинен все одно все розказати. Він здасть все, що він знає, і тоді Зеленському каранти. Тому Зеленський тримається за Єрмака не тільки тому, що він йому потрібен фізично для допомоги, не тільки тому, що він поділяє його погляди, а й тому, що він боїться. Він боїться і боїться, що його зільють. І він боїться будь-кого, хто знаходиться навколо нього. І в цьому велика катастрофа, тому що коли людина боїться, її не може врятувати ніщо. От і Зеленського ніщо не врятує. Скоро мій стрім, не забудьте подивитись. Слава Україні!